Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в цьому відео я би хотів поділитися позитивними інформаційними моментами, хорошими новинами. Негативу і так достатньо на кожен день, а от позитивного досить мало. І в першу чергу хотів привітати Польщу та поляків з Днем Незалежності, побажати їм процвітання, розвитку, завжди бути незалежною, сильною, самодостатньою державою. Якщо ви підтримуєте мої слова, також тисніть вподобайки, пишіть в коментарях вітання для Польщі та поляків і не забувайте підписуватися. Дякую всім за підтримку і дякуємо Польщі за підтримку і за те, що вона і надалі стоїть з нами і допомагає. Також запрошую всіх, хто зараз дивиться, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на мій instagram, де також щоденно важлива інформація для українців в коротких рілсах. Приєднуйтесь також на мій instagram. Давайте поговоримо про позитивні тенденції українців в Європі. Поговоримо і про Німеччину, і про Польщу. В першу чергу давайте поговоримо про Німеччину. Як би там хто що не говорив з німецької влади, з німецьких можновладців, про те, що там треба врізати ту чи іншу допомогу, треба всіх заставити, щоб українці в Німеччині працювали, щоб всі працювали, хто може, щоб всі працювали. З кожним роком збільшується кількість працевлаштованих українців на території Німеччини. І якщо порівнювати з 22-м роком і порівнювати з 25-м роком, то це вже в два рази більше, ніж було в 22-му році. Тобто ця тенденція йде на ріст, і дійсно українці чимраз тим більше знаходять роботу, адаптуються, вивчають мову і знаходять для себе хороші місця для роботи. Кількість працевлаштованих в Німеччині українців, які знайшли в країні захист від російської війни, продовжує збільшуватись, що є на користь Німеччини, яка відчуває брак робочої сили. Про це свідчать нові дані Федерального інституту досліджень народонаселення, оприлюднені 24 жовтня. Експерти інституту підрахували, що показник зріс майже вдвічі з 16% влітку 2022 року до 30% навесні 2024 року. Вони нагадують, що зараз у Німеччині проживає близько 1 мільйона 100 тисяч громадян України, і їхня участь у німецькій економіці, господарці є надзвичайно важливою. І, як бачимо, цей відсоток максимально непогано росте. Тобто, якщо ще на початку війни ми могли говорити, і це було сказано багатьма політиками Німеччини, що українці на соціалці, то зараз вже більше ніж 30% працює і наповнює економіку Німеччини. Та, це не 80%, та, це навіть не 70%, але це вже щось. Тут є різні нюанси, які перешкоджають українцям знайти роботу, як і іншим іноземцям. В Польщі набагато простіше та легше знайти роботу і адаптуватися. Вона ближче до нас, ми краще розуміємо мову і взагалі простіше. Ну, але тут також, як бачимо, непоганий ріст працевлаштування. До речі, у дослідженні перелічені основні проблеми працевлаштування в Німеччині. Якщо ви серед них знайдете свої, теж можете написати в коментарях. Серед них необхідність догляду за дітьми. Ну, тобто це означає, що мама приїхала з дітьми і вона не може піти на роботу, тому що вона доглядає за дітьми. Зараз рівень зайнятості матерів з маленькими дітьми становить 22%, а матерів з дітьми шкільного віку 32%. Серед причин небажання шукати роботу – догляд за власними дітьми чи догляд за родичами 37%. На перешкоді працевлаштуванню стоять також недостатня кваліфікація та рівень володіння німецької, що є головною причиною бездіяльності. Те, про що я говорив, що німецька мова – це є одна з основних таких каменів спотикання іноземців. Говоримо про українців, це українців. Якщо вони би знали німецьку мову, тут проблем я взагалі не бачу. Серед респондентів 92% тих, хто не шукає роботу, активно пояснили це саме низьким рівнем володіння мови. Тим часом 30% опитаних заявили, що активно шукають роботу, далі продовжують шукати. Як зазначається у дослідженні, близько 50% українців, які є шукачами захисту, мають професійний досвід у так званих вузьких професіях, до яких належать, зокрема, медсестринські та медичні професії, а також різні ремесла. Також дослідники дійшли висновку, що українці краще інтегруються в німецький ринок праці за інші групи біженців. Тобто, скільки би німецькі політики не говорили, українцям треба працювати, їх треба наганяти, вони мають працювати, вони не можуть на соціалі сидіти. Але дослідження показує, що українці, на відміну від всіх інших іноземців, найкраще адаптуються на території Німеччини. Насамперед, це пов'язано з рівнем освіти та кваліфікації вище середнього, легшим доступом до ринку праці та житла та доступності інтеграційних та мовних курсів, умов, створених для українців владою. І це також добре. Ми дякуємо також Німеччині за те, що вона прихистила в себе на території більше мільйона громадян України і надає можливість українцям навчатися, вчити мову, вивчати інші професії, адаптуватися і ходити на роботу, заробляти собі і, звичайно, заробляти державі, до чого держава і прямує. Як на мене, ця інформація з Німеччини максимально позитивна. Це означає, що українці не сидять на соціалі. Тобто всі приїхали 1 100 000 громадян України, і всі сидять на соціалі, чекають, коли їм там заплатять 500 євро.
Так не є. 30% вже працюють, вже наповнюють економіку, і інша частина вчать мову, адаптуються, шукають собі роботу. Тобто це супер, це класно. Це добре, що українці дають собі раду і таким самим чином допомагають собі та іншим державам. Звичайно, краще би було, якби вони повернулися в Україну, в мирну Україну без війни, і тут себе реалізовували, пішли на роботу, відкривали бізнес, щось робили і державу наповнювали собою та економіку також. На жаль, поки що це питання часу, але якого часу, скільки, невідомо. Давайте повернемося до Польщі, тут теж є цікава соціологія, і почитаємо, що там розповідають. ЗУС опублікував нові дані про іноземців, і, звичайно, що лідерами в цих даних, в тому, що робиться, це українці. Згідно з даними управління соціального страхування ЗУС, кількість легально працевлаштованих іноземців в Польщі зростає з кожним роком. Станом на кінець червня 2025 року в ЗУС було зареєстровано 1 240 000 осіб з громадянством, відмінним від польського. Ми перевірили представників яких національностей найбільша кількість. У п'ятницю було оприлюднено нові дані щодо іноземців, застрахованих в установі ЗУСу, тобто тих, хто сплачує внески. За даними установи, з початку 2025 року їхня кількість зростає місяць за місяцем. Станом на кінець червня 2024 року 1 мільйон 160 тисяч іноземців були зареєстровані для отримання соціального страхування в ЗУС. Установа соціального страхування ЗУС зазначила, що станом на кінець червня кількість застрахованих українців становить 818 тисяч осіб. Це залишається найбільшою групою, які сплачують внески в Польщі. Чоловіків було 426 тисяч, жінок 391 тисяча. Щоб ви розуміли, зараз я скажу до порівняння інших іноземців, яких є також велика група, але в порівнянні з українцями це ніщо. Білорусів є 140 тисяч іноземців, грузинів є 21 тисяча, індійці 21 тисяча, колумбійців 12 тисяч. Інші іноземці мають 5 або менше тисяч присутності в Польщі. Так що, якщо говорити про українців в Польщі чи українців в Німеччині, і там, і там позитивна тенденція щодо працевлаштування для українців. Тобто, в Польщі, зрозуміло, там порядка 80, хай 75-80% громадян України працюють. Вони змушені, в них немає соціалу якогось такого, який би їм міг допомогти, щоб не працювати. Робота, вона завжди допомагає і одній стороні, і іншій стороні. Менше нарікань. В Німеччині інша зовсім картина, але вона йде на покращення, і вже на сьогодні 30 плюс відсотка громадян України працюють. Як на мене, це дуже класно. З кожним роком приблизно 7-8% ріст працевлаштованих громадян України. Ви що думаєте, обов'язково напишіть в коментарях, поділіться своїми думками, поділіться цим відео, зробіть репост, тисніть вподобайку та не забувайте підписуватись на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.